Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні розповісти про викорінюючі обробки, коли ми на біопрепаратах. Відразу скажу, що в мене буде кілька відео, що стосується біопрепаратів, моїх вражень, які троянди зараз, які сорти зараз. І навіть про викорінюючі буде теж кілька, але намагатимусь розподілити, щоб не перевантажувати одне відео і собі потім теж передивлятися, що черпати важливу інформацію. І навіть маю оце зошит, записи певні, бо не все <laughs> запам'ятовую. Проконсультувалась я в двох місцях. Найчастіше я користуюся все ж таки біопрепаратами від торгової марки «Жива земля». Вони мають точно інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку, ютуб-канал. І Черкаси Біозахист. З ними я спілкуюся через телефон. Там можна зайти на сайт, теж позамовляти, повичитувати, але я люблю, в мене виникають питання, особливо коли я от готувалася до цього відео, чи про нематоди на моєму іншому квітковому каналі щодо півоній та нематоди, то я в телефонному режимі дзвоню і розпитуюся все, що мене цікавить. Дуже привітні там люди, менеджер. Я спілкуюся наразі з однією і тією ж самою, тобто, тому скажу, менеджерка дуже привітна, дуже детально все розповідає. Якщо щось не зрозуміло, і вона точно не знає відповідь, вона каже, що вона проконсультується ще додатково по цьому питанню. Отже, що я можу сказати з того, що я дізналася, і з того, що я припускала, але все ж таки ця інформація буде більше на основі того, що я проконсультувалась, переконалась і дізналася. Ми можемо рослину оздоровлювати і запускати в зиму та верхню частину маємо брати до уваги і нижню частину. Коли це є звичайний догляд біохімічними препаратами, так як робила я, ми восени що робимо? Ми проходимося з залізним купоросом B6 або ж мідним купоросом. Причому проходиться як пагони, листя те, що залишилося, так і пристовбурове коло. І навіть радять, якщо це залізний купорос, якщо це десь близько до бордюра, навіть бордюр, плитку, тобто все, що дотичне до рослини, все проходитися гарно тим засобом. Що ж робити, якщо біо? Тут, в принципі, не відрізняється. Але різниця така, що біозасоби, вони чутливіші до температури. Якщо там медян можна, якщо я не помиляюся, від плюс 5, не можу помилитися, то біо, щоб по кроні так працювати по пагонах, то це точно має бути вище, ніж плюс 5. Це має бути, мабуть, що навіть вночі хоча б плюс 15, а вдень відповідно. Тобто, чим тепліше, вони люблять тепло, ці всі бактерії, і ми маємо це враховувати під час наших обробок, під час планування наших обробок. Тому зараз, от точно сьогодні кінець вересня, там 29 число вересня, А на дворі дуже тепло, от просто спекотно навіть нас у Львові, і відповідно це прекрасний час іще пройтися і обробити пагони, листя, пуп'янки, тобто все, що є поверх ґрунту, та, препаратами, які ви полюбляєте, які ви маєте в доступності. Біоінсектициди, біофунгіциди. Що в мене є, з того, що я згадаю, це бітоксибацилін БТУ, мабуть, що бітоксик ще інший препарат, що там ще є? Фітоцид, Р, лепідоцид БТУ, актоверм. Боюся, щось може пропустити, але є, це все від «Жива земля». І, відповідно, від Черкаси біозахист в них є, що там є, треба дивитися на сайт, то я, на жаль, не запам'ятала. Але я думаю, що там теж досить схожі. Тому виловлюємо гарні дні, дуже-дуже теплі, сухі, безвітряні і обробляємо. Але ще також дуже важлива річ, вона стосується і хімічних засобів, і біо. Це також сонячні промені. Бажано не, і хімічні також, не в пряму спеку палючу, але біо все ж таки набагато пізніше треба обробляти. Коли вже взагалі ультрафіолету нема, то це може навіть, там, не знаю, 7 година вечора, 8 година вечора, тобто пізніше, пізніше і пізніше. Це щодо верхньої частини куща. Але оскільки температура невпинно буде падати, я дивлюся наступний тиждень, чи то через тиждень вже буде вночі плюс 2, це вже захолодно, ми можемо обробити, але такого ефекту воно не дасть, як ми очікуємо. І, звісно, що ж бактерії ті, які навіть потраплять, вони все одно зменшується їхня сила, не знаю, впливовість їхня, та їхня, ну, їхня популяція в тому числі. Тобто, чим швидше ми обробимо, чим теплішу температуру, тим це краще буде для наших рослин і для нас, бо ми знатимемо, що ми це зробили вчасно. Інший аспект – це є коренева система, а саме ґрунт. І в ґрунті є ж дуже багато теж, звісно, що особливо в верхніх шарах вони знаходяться, ці шкідники, на опалому листі, на опалому, там, не знаю, пуп'янки, все інше, що є. Щось принеслося між кущами, розноситься вітрами, дощами. Тому тут теж варто, і якраз восени, якраз мені в двох місцях відписав, що все-таки восени це є більш наголос на оздоровлення ґрунту. Для оздоровлення ґрунту теж є в обох випадках, чи то в обох підприємствах, в обох виробників, яких я назвала, певні свої засоби. То якщо це брати жива земля, то це в нас є що? Метавайт, це є проти шкідників, і Органік Баланс. Їх треба певним чином змішати. Я покажу потім відео, бо зараз, ну, ще дуже сонце пече, тому я не можу цього робити. Я можу, але це переводня буде часу і препарату.
От, треба їх розмішати і от обробити землю, і потім гарно, швидесенько, після того, як обробили землю, заробити грабельками, та, ну, або перекопати, переорати. В трояндах це підходить тільки заробити ручними грабельками. Або ще як варіант, я думала накрити тоненьким шаром соломи також. В принципі, це створить шар від ультрафіолету, захист від ультрафіолету. Що ж до, якщо Черкаси біозахист брати, то в них інсектицидів що вони радять? Метаризин, нематофагін, боверин. Їх, в принципі, можна і змішувати, і теж вносити ті самі рекомендації. Але ще існує такий препарат, як триходерма чи триходермін. Черкаси біозахист він замішаний, як і всі інші, що я назвала. В жива земля він йде в Мікохелп, правда воно називається? Та, Мікохелп, він іде теж в розмішаному стані, але це інший препарат, Мікохелп. І от саме триходермін, тут треба пам'ятати, що його не можна обробляти разом з тими засобами, які я назвала, бо це триходерма, хижий гриб, він просто знищить ту популяцію, <laughs> яку ми внесли іншими засобами. І, відповідно, ну, марні наші витрати, марні сподівання будуть. Тому триходерму теж рекомендовано застосовувати, але через тижнів 2, а то й 3, після того, як ви внесли, от, наприклад, Метавайт і Органік Баланс, або ж Боверин, Нематофагін, Метаризін, та? Чи Мезитропін. Тут просто різні торгові марки і різна, один той самий якби складник чи діюча речовина, але вона може бути та ентоцид, мезитропін і так далі. От, тому триходерму вона дуже себе гарно рекомендує і її радять вносити, але це треба розділяти в часі обов'язково, щоб просто, ну так, триходерма виживе, але інші корисності не виживуть. І там, пам'ятати, так як я сказала, також, якщо пам'ятати про те, що температура повітря має бути, сонця не має бути, звісно, краще, якщо ви обробляєте крону, то не має бути дощу після того. Хоч ви дасте прилипач, але все одно, я думаю, він так не втримає від одоя. Змиється це ну, дуже швидко. Для ґрунтових, звісно, що навпаки, треба, щоб була земля зволожена, ви вносите той засіб, він розбавляється, і потім ще раз зволожуєте, щоб воно проникло в нижні шари ґрунту. Також тут є таке питання щодо взагалі живучості цих засобів, навіть коли ви їх тільки придбали. На Черкаси біозахист, якщо зайти і подивитися, в них чітко пише, що препарати максимум 3 місяці зберігаються. Зберігання температура 4-6 градусів. В мене навіть в холодильнику немає такої температури. Тому та пані завжди мені радить по телефону не затягувати, якомога швидше забирати з пошти, нової пошти, і якомога швидше вносити це все в землю, щоб воно не стояло. Якщо у вас є, звісно, що можливість зберігати при 4-6 без проблем. У мене такої нема, і я думаю, в більшості нас такої нема. Навіть якщо холодильник таке дозволяє, я не думаю, що ми триматимемо ті каністри чи ті пляшки в холодильниках. От. Тому потрібно розраховувати і замовляти саме тоді, щоб вам приїхало, і ви відразу то внесли, то підлаштовуємось під погоду, під можливості. Що ж до жива земля? Там по-іншому, там, так як написано, я ще мушу це уточнити. На пляшці там пише: Зберігати, по-перше, там різні засоби при різній температурі. Там є деякі 10-15, а деякі там 5 чи скільки, теж 15 чи 20. Тобто там вищі набагато температури. І там пише, наприклад, в герметичному пакуванні зберігати, наприклад, при температурі 10-15 градусів, скільки-то часу, півроку чи 12 місяців. Але ж коли ти розкрутив і починаєш використовувати, це вже не герметичне пакування, тому там, ну, якби не до кінця описана інформація, теж я мушу це уточнити, бо ну, навряд чи ти використаєш цілу пляшку, там в пляшці півлітрів, а деяке дозування є 10 грам на 10 літрів, ну не використаєш ти, мабуть, зараз, треба дуже багато мати квітників і дуже багато часу, цілу ніч не будеш бризкати. Та? Тому оце питання в мене щодо герметичного пакування і температури, і скільки воно містить свою силу, має свою силу, це мене трішечки збентежило. І хто знає, скільки ж воно стоїть там в тих магазинах, де продається, в яких там умовах, які там температури. Тому я би сказала, що намагатися не закупляти дуже масово це, та, а закупляти по такій потребі, закупив, використав, закупив, використав. Але то, якщо це на місці, це легко зробити відносно. А якщо, наприклад, от мені Черкаси біозахист тільки пересиланням, тому це додаткові накладення додаткових коштів на пересилання. Мусимо шукати якийсь баланс і знаходити, що найкраще для себе. Ось такі основні якби, обробки, які рахуються викорінюючі, так звані, та, на осінь, які підходять. Що ж до ґрунту, то можна вносити до середньодобової температури плюс 5. Я думаю, то плюс-мінус так ми і працюємо, бо коли вже дуже холодно, навряд чи й самому комфортно це робити. Ну і пам'ятати, що з чим можна змішувати. Я також сконсультувалася щодо підживлень, чи можна об'єднувати внесення оцих всіляких біопрепаратів з підживленнями. Що я зрозуміла, що мені відповіли. Можна вносити і мішати зі всім, крім триходерми, само собою, і крім препаратів, які містять мідь або сірку, або кислоту. Тобто будь-яких оцих трьох препаратів хімічних, вони просто знищать ці бактерії, і це вже все. Ну, буде витрачений час. Якщо ви маєте добрива і там чітко ви розумієтеся в складі, і там нема жодного з цих препаратів, розводити разом і вносити. Якщо є, ну, питання, ви точно не до кінця впевнені, то краще ж все ж таки, я думаю, не ризикувати, а розділити тижнів два, дати між ними перерву або хоча б 10 днів, і потім внести. Ніби оце таке основне розповіла. Я це планую зробити, навіть сьогодні планую почати, і надіюся, що мені вдасться зняти навіть відео, як я це дозування конкретне, це буде жива земля, конкретне дозування, як я то все роблю. Єдине, що може в мене <laughs> трішки помічники часом можуть вже зацікавлюватись і допомагати мені мелькати на фоні, тому <laughs> може вдасться, може не вдасться, не знаю, але спробую відзняти.
Ось так, буде ще, буде ще, так. Діліться своїми, бо я кажу, я назвала тільки два місця і два таких якби виробника. Ще я купляла мікосан і для листового підживлення, і для кореневого. Але я де забула я з якого то, чи то з Дніпра було щось, чи то з Києва. Трішки я підзабула. І я туди ще, ну, якби не взнавала, бо нема потреби мені зараз докупляти ще щось. Я мушу все ж таки використати те, що мені приїхало, бо якраз з Черкаси біозахист мені тільки-тільки приїхало. Тому я не можу дуже довго накупляти багато і потім затягувати час це використовувати. Ловлю момент. І ще згадала, до речі, у цій книзі, що я вам показувала, Троянди Roses, там часто згадується мульча. Там реально там в кожному пункті по догляду мульчування, мульчування, мульчування. І там якраз згадується про все, що під кущем, вони не пишуть збирати, а пишуть якраз прикривати шаром мульчі. Це набагато простіше, набагато легше. Єдине, що в нас, ну, рекомендації, от пані Олена Тур, вона любить мульчувати, вона часто рекомендує, що восени ми вже мульчу не підкладаємо. Але і то, і в Англії там вони і в січні обрізають троянди, в них там по-іншому все ж таки. Тому ну, я не буду мульчувати все-таки. Та. Хіба єдине, що, як я казала, тонкий шар соломи суто для того, щоб перешкода була для ультрафіолету, щоб ті бактерії не так швидко знищувалися ультрафіолетом. І ще згадала один нюанс. Мені пані якраз Черкаси Біозахист наголосила, пару разів вона мені це наголосила, і я думаю, це і так зрозуміло, я надій не мала ілюзій. Тобто ілюзій, що біозасоби вони не будуть виліковувати. Та? От є, наприклад, якщо сильно уражена рослина, воно її не вилікує, особливо вже зараз. Та? Все-таки вони на профілактику працюють, на попередження, і якщо це дуже такий досить легенька стадія, то воно може якось там частково призупинить прогресування хвороби, захворювання. Тому для біозасобів і саду на от органічне садівництво чи землеробство, біозасоби, та я так розумію, що багато сортів троянд мені прийдеться або змиритись з тим, що вони будуть хворі, і збудників розносити, або просто, ну, позбутися їх, бо треба хімію застосовувати. От, і відповідно вже на весну треба буде складати список, вона мені теж порадила, я окремо дозніму. Це ще рано замовляти однозначно, але хоча б собі мати уявлення і готуватись до весни. Бо все ж таки основна боротьба на упередження, як тільки починається вегетація і молодесенькі зелені листочки, приріст, що є по чому то проходити, то треба буде проходити ранньою весною оці всі, брати певні препарати. Ось так. А буде ще, точно не одне відео дозніму вам, покажу, розкажу. Тому так, наразі чекатиму від вас, хто користується, хто на органічному землеробстві, буду дуже вдячна за ваші підказки. А вам до наступних відео і па-па!